Вітаю на своєму каналі. Я рада, що ти знайшов, ти знайшла час для себе і завітала до мене на канал або завітав для розслаблення, релаксу та відпочинку. Запрошую тебе для перегляду та розслаблення. Цей момент тільки твій. Я хочу, щоб ти залишив, ти залишила усе, весь день позаду, всі турботи, думки, справи. Все це може почекати. Зараз тільки спокій, тільки ніжність. Ти в безпеці, і я подбаю про тебе. Зніму втому, все зайве, ось такими ніжними рухами, за допомогою таких ось ватних таких кружечків я зніму всю втому такими дбайливими рухами. Ось так, по твоєму обличчю, біля тебе. І поки я роблю такі рухи, хочу, щоб ти подихав також разом зі мною. Для цього зроби повільний вдих і повільний видих. І ще раз вдих і повільний видих. Тепер зроби це сам. Вдих і видих. Добре. Ось такі вони м'якенькі, ніжні. Далі я візьму таку щіточку дерев'яну, трішки постукаю по неї і також за допомогою неї розслаблю тебе. А в цей час я хочу, щоб ти Розслабився, бо твоє тіло заслуговує на відпочинок. Все добре, я поруч з тобою, ти не одна і не один. Я хочу, щоб ти уявив собі, уявила собі, що всі турботи, що сьогодні тебе турбувало, все це розчиняється, наче вранішній туман. Повільно, безслідно, нема потреби тримати це в собі, відпусти це ось так. І твої плечі більш не напружені, твоя шия розслаблена, обличчя спокійне, ніжне, і очі самі собою закриваються. Ти дозволяєш собі відпочити, навіть заснути, запрошуючи сон як давнього друга. Отже, дуже важливо навчитись розслаблятися, коли цього потребує тіло, відпочивати, коли цього потребує твій розум, твоя душа, твоє серце. Треба відпочивати, треба спати для того, щоб надалі були сили та наснага до життя. Навіть якщо це важко по різних причинах, але це робити треба. Треба давати своєму тілу і розуму відпочивати. Уяви, що ти лежиш на м'якій, теплій хмаринці, вона лагідно тримає тебе, і все навколо тихо. Тиша, легкий вітерець, який грає твоїм волоссям, тільки тепло, спокій, ніжність. Мої слова, мій голос, мої рухи, вони огортають тебе, заспокоюють, захищають.
Твій розум відпочиває, думки сповільнюються, а ті думки, що тривожили тебе найбільше, покидають тебе. Просто слухай мій голос. Для цього я з тобою поруч. І для розслаблення далі я беру такі спонжики, вони чистенькі, і такими м'якими рухами ось так доторкаюсь. Я хочу, щоб ти відчув, відчула, як кожен м'яз стає м'якішим, руки важчають, ноги розслабляються, і дихання стає рівним, все сповільнюється, нічого не болить, нічого не турбує. Ти тут у спокої зараз, в моєму голосі, в моїх рухах. Тому зараз я хочу, щоб ти відпустив, відпустила день, думки, втому і просто насолодилася розслабленням. А я ось так трішки, ось такими рухами, девайсами намагаюсь тебе розслабити. Ось так постукаючи, все м'яке, все легенько. І ще зі своєї такої органайзеру, такої баночки, я дістану дуже м'якенький, такий оксамитовий спонжик і ним погладжу тобі лице. Ось так. Він дуже приємний, дуже пухнастий такий, ніжний. Саме те, що треба для розслаблення.
Такий м'якенький, дуже приємний, наче пухнаста лапка. Так легенько поводжу для розслаблення м'язів. Так. І зроблю такі рухи руками трішки біля тебе, твоєї аури. Такі рухи. І далі в мене буде ось такий гребінець. Має приємний звук. У нього є таке гостре закінчення. І я трішки приберу волосся з боків. Так, з однієї сторони і з іншої сторони. І зараз зроблю ось так от обережно і легенько перекину волосся. Так, я не затрагую шкіру голови, не турбуйся. Ти повинна тільки відпочивати розслаблений. Щоб були звуки, розчешу свої прядки. Так, і іншу. Ось так.
Я буду використовувати ось такий набір моїх кісточок. Вони теж абсолютно чистенькі, я не користуюсь їми. Не турбуйся. Вони будуть слугувати як масажери для тебе. Вони різні, кожна з них принесе своє відчуття. Тож почнемо. Такою першою кисточкою я змахну з тебе ось так от все, що було сьогодні зайвим, негативним, турботливим. Ось так ми зараз все це змахнемо. Ось так. Воно вже не матиме значення і не турбуватиме тебе. Ось так. І ось так. Зліва направо, справа наліво, вверх, вниз. Все почистимо, все змахнемо. І далі буде ось така м'якенька кісточка. Цією кісточкою я обведу такий спіральне таке велике коло для твоєї аури. І тут я малюю таке серденько, щоб наповнити простір любов'ю. І знову по колу.
Ось так. Тільки з турботою про тебе. Візьму іншу кісточку, вона більш велика і м'яка. Так. І нею вже зроблю ось такі незначні доторкання, щоб полоскотати, наче шкіру. І ось такими лініями я буду робити. Ось так. Добре, в мене залишається ще ось така плоска, такою кісточкою роблю такі незначні, наче поколювання. Ось так. І остання в мене ще тут ось така, ще більш плоскіша, наче як малювати можна нею. Ось так от. Я буду малювати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Таке серденько. Добре. І зараз я за допомогою пари буду ось таке робити коло. Ось таке. Це нічого не означає, мені так захотілося. Просто для візуального, можливо, розслаблення. Так, такі рухи. Так, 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 так. І такі хвилі. І тепер за допомогою іншої пари, з таких вже більш м'яких, також простір навколо тебе. Я сподіваюся, що ти розслабився, розслабилась, або просто відпочила трішки, або, можливо, вже сон прийшов до тебе. Я буду дуже рада цьому, якщо трішки допомогла тобі. Ось так. Ще трішки такою вірною кісточкою зроблю рухи. А моє відео вже підходить до кінця. Я бажаю тобі солодких снів, якщо ти вже засинаєш, тихої, спокійної ночі, гарного відпочинку.